У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі провели божественну літургію у хрестопоклінну неділю. Розлогіше у сюжеті. У хрестопоклінну неділю у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі було людно. Тут, у намоленому храмі, де завжди чисельно збираються парафіяни, відслужили божественну літургію. І попри пожежу, яка завдала великих збитків храму, тут надалі вимолюють у Господа усе необхідне.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє слави.
Отець Богдан Вихор звернувся із словами мудрої настанови до прихожан храму, який закликав завжди знаходити для Господа місце у своєму серці.
Взяти хрест і йти за Ісусом – це означає взяти Його науку і її виконувати. Такою, якою вона є, такою, яку нам говорить Ісус Христос. Не додати своє розуміння чи своє пояснення, трактування, але такою, якою вона є, якою Христос проголошував, коли ходив по землі. Бо сьогодні світ хоче справді змінити навіть Божу науку, чи змінити Божі заповіді, говорячи, що це є необхідні виклики часу.
Цього дня усі присутні на божественній літургії помолилися за здоров'я, мир та спокій, якого зараз так потребує душа будь-якого українця чи українки.
Господи, помолімся. Що під владою Твоєю завжди бережені, ми тобі славу воссилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
На завершення божественної літургії парафіяни чисельно прийняли таїнство святого причастя.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Мир всім.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.